Долучається Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Зе Се У у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, добрий день. Як ви нас чуєте?
Слава Україні! Чую вас добре.
Героям слава, і ми вас прекрасно чуємо, бачимо. Ну, сьогодні українці прокинулися, прочитали прекрасну новину. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили завдання нових ударів по Антонівському і Каховському мостах. А розкажіть, будь ласка, е, ну, мені як людині там до певного часу, до двадцять четвертого лютого, далекі від військової тематики, а, ну, зараз вже всі ми починаємо трошки більше розбиратися. Нас просто немає тої техніки, немає тої спроможності, щоб раз і назавжди Антонівський міст знищити. Чи це свого роду певна стратегія, тобто, не знаю, вимотування росіян, ми там його трошки шкодимо, вони його ремонтують, ми знов наносимо удар. От як вам це видається, будь ласка?
Ну, з одного боку, звичайно, здається, це такий собі сизифів труд. Росіяни е, прагнуть чим скоріше відновити цю транспортну артерію через Дніпро, а українські сили оборони раз за разом наносять вогневі удари по цьому мосту, нищивши всі, відповідно, намагання росіян відновити цю споруду. Але ж насправді ситуація дещо більш складна, адже ми знаємо, що усі об'єкти через Дніпро, взагалі мости, вони є досить потужними, міцними і розрахованими на досить серйозний вплив різних факторів, техногенних, природних. Тому зараз тими силами і засобами, які нині є на озброєнні в українському війську, неможливо знищити ті самі мости. Але слід віддати належне і бойовій роботі ер ес зе о класу «Хаймарс», і далекобійній артилерії, яку ми час від часу використовуємо для бойової роботи по цих об'єктах. Вони працюють з ювелірною точністю. Ми бачимо, що, наприклад, на прикладі Антонівського мосту е, снаряди, які потрапляли в його полотно, вони е, е, розташовувалися на відстані приблизно, якщо ми беремо коло діаметром двадцять метрів, от в то коло всі снаряди потрапили. Тому вести за таких умов про російські можливості, звичайно, ні, адже російська артилерія має набагато більший розльот боєприпасів і, відповідно, такою точністю вихвалятися не може. Але тут дуже суттєвий фактор. Чому так важливо нищити і мост через річку Інгулець в районі населеного пункту Дар'ївка, і мост через дамбу в районі Нової Каховки, відповідно, залізничні та автомобільні мости, які ми знаємо під загальною назвою Антонівський, це край серйозно сповільнює рух логістичне забезпечення сил російських окупантів, які діють на правому березі Дніпра в нижній течії. Ми знаємо зі зведень від наших військових речників, що приблизно більш ніж двадцять батальйонів тактичних груп зараз росіяни зосередили на правому березі Дніпра. Ймовірно, вони будуть наступати у бік Миколаєва, можливо, Кривого Рогу, можливо, через Нікополь на Запоріжжя, але для того, щоб той наступ для росіян був вдалим, вони мають отримати безперебійне постачання снарядів, паливно-мастильних матеріалів, інших складових логістичного забезпечення. В який спосіб росіянам забезпечити цю логістику, якщо всі мости постійно нищаться, а і взагалі-то перебувають під вогневим контролем українських сил оборони? Звичайно, за таких умов проводити ефективні атаки росіянам край важко і фактично неможливо. Тому, звичайно, я вітаю всіх нас, всіх українців з тим, що українські гармаші працюють, працюють вдало, працюють ефективно, і це, звичайно, раз за разом така ефективна бойова робота дозволяє нам впевнено дивитися у майбутнє, адже росіяни поки що нічого не можуть протиставити ефективній роботі ер ес зе о «Хаймарс» чи їх аналогів.
Пане Владиславе, разом з тим, часто і вже давно з'являється інформація, що росіяни перекидають більше сил саме на південний напрямок, бо їм вкрай важливо отримати от Херсон. Ну, фактично це великий там, єдиний великий обласний центр, який вони захопили і поки що отримують, починаючи з двадцять четвертого лютого. Ем, чи дійсно їм, на вашу думку, справді важливо отримати південь? Бо тому що, в принципі, першочергові задачі, про які вони заявляли, це, зрештою, Донецька і Луганська області.
Ваше питання чіпляє певною мірою такі глибинні відносини між російським суспільством з одного боку, з іншого боку, між російським урядом. Адже ж всі наративи, які протягом останніх там двадцяти років створювалися російською військовою пропагандою, були спрямовані на наступне. Російська армія є другою за міцю у світі, вона жодного разу нікому не програвала. А тут виявляється, що вона може програвати і може залишати ті населені пункти, які до того вона атакувала і захоплювала, а тут змушена під тиском українських військ відступати. Звичайно, це буде створити певний безлад в ту, ту саму договорну модель, модель суспільного спів, співіснування російської влади та російського народу, що може призвести до певних навіть неочікуваних е, наслідків. Саме тому російські генерали кидають все і вся е, на цей напрямок, на південний фас російсько-українського фронту, щоб будь-якими силами та засобами втримати під контролем Херсон та Херсонську область. Тому думаю, що саме е, на цій ділянці фронту найближчим часом будуть розгортатись найбільш запеклі бої, але е, навіть концентрація головних зусиль на цьому фасі російсько-українського фронту жодним чином не е, знижує рівень та інтенсивність бойових дій на східному фасі цього, цього російсько-українського фронту. Ми бачимо, наскільки складні події відбуваються в напрямку населеного пункту Бахмут, під українською Авдіївкою, Мар'їнкою, Красногорівкою. І там так само росіяни намагаються тиснути на українських оборонців, використовувати для того всю міць своєї артилерії. І це, звичайно, змушує наші сили оборони, по-перше, активно маневрувати, тому що співвідношення артилерійських засобів не на користь українських сил оборони, і з іншого боку, все одно раз за разом нищити російських окупантів, адже наші воїни захищають власну землю, власні рідні домівки своїх рідних та близьких.
Пане Владиславе, сьогодні річниця російського вторгнення до Грузії. дві тисячі восьмого року, восьмого серпня, Росія свої війська направила у цю країну. І е, можна було б згадати про це просто там в контексті того, що це там річниця, що це там історія, яку варто пам'ятати. Але е, в контексті того, що Дмитрій Медведєв нещодавно зробив такий пост, він його потім видалив, але ми всі розуміємо, що навряд чи це було просто так випадковість, де він писав, що Грузія і Казахстан, в принципі, це фактично наступні цілі е, для розширення Російської імперії. На вашу думку, чи варто переживати Грузії і чи може Росія спробувати е, атакувати цю країну, е, поки триває війна тут, поки ну, величезна кількість її військ, власне, зосереджена поки що в Україні?
Звичайно, що зайвих ресурсів, сил та засобів у російської окупаційної армії зараз немає для того, щоб проводити і на інших е- театрах бойових дій активні якісь заходи. Ми розуміємо, що зараз росіяни змушені перекидати свої сили та засоби не лише з Південного Кавказу, вона так само змушена перекидати свої сили і засоби з району Таджикистану, вона змушена перекидати батальйон тактичної групи фактично чотирьох армій Російської Федерації, які дислокуються на теренах Східного військового округу, тобто фактично це е, Забайкалля, це е, Далекий Схід, це Сахалін, Камчатка, тобто навіть звідти вони змушені перекидати свої сили засоби для того, щоб посилити угрупування власних сил. За таких умов е, вести мову про те, що росіяни зможуть роздмухувати бойові дії на інших ділянках, там, де присутня чи є військова зацікавленість Російської Федерації, вкрай важко. Але те, що вони з використанням відповідних агентів впливу, відповідних е, спеціальних підрозділів роздмухують ситуацію в різних е, країнах світу, для мене це достеменно та очевидно. В цю на, в якості ілюстрації я не можу не згадати нещодавні події, які відбувалися між Сербією та Косовом. Е, крім того, ми бачимо загострення ситуації в районі Азербайджанського Карабаху. Тож та, таких ситуацій, таких варіантів може бути безліч, адже росіяни усіляко роздмухують ситуацію, щоб в той чи інший спосіб відволікти увагу світової спільноти від тих злочинних дій російських окупантів, які нині, нині вони вчиняють на території нашої країни.
До речі, історію от про Сербію Косово, той конфлікт, всі українські ЗМІ стежили за ситуацією там. І, до речі, цікаво, що американські, європейські ЗМІ, вони не так багато уваги цьому питанню приділяли. Ну, і є версія, що, в принципі, розганяли цю всю історію саме російські пропагандистські канали, дійсно, аби, ну, Зробити це на свою користь, відвернути увагу, як ви кажете, від ситуації в Україні. Пане Владиславе, дякуємо вам дуже за ваші коментарі. Бажаємо гарного і спокійного дня без повітряних тривог. До зустрічі в ефірі. Владислав Селезньов, нагадаю, був з нами на зв'язку, військовий журналіст, спікер Генштабу Зе Се У у чотирнадцятому-сімнадцятому роках.